А, Перше, ми живемо а, в столиці, столиці України, незалежної демократичної держави. У нас не просто столиця, не проста столиця. А, Це е, дуже красивий зелений а, край. А, У нас е, е, раніше, ви знаєте, да, е, є відома фраза, що а, є парки в містах, а Київ — це місто в парку. На жаль, а, через те, що це місто обсіла велика кількість паразитів, а, реальних ворогів нашої держави внутрішніх, вони зсередини точать, да, цей парк уже м, ну, він е, доживає своє, і на сьогодні е, м, залишилася невеличка кількість інструментів зберегти те, що є. А, на жаль, е, ці паразити, е, такі як е, наші злобудовники, да, там пані Молчанова, Стріхарський, Ніконов і так далі, тому подібне, е, разом з їхніми, з їхніми подільниками, а, які зараз при владі і мали би захищати, да, це наше е, красиве зелене місто. А, Вони придумали е, ряд інструментів, е, як е, якомога більше накрасти грошей. В них єдина мета на сьогодні.